Хочу е, поставити декілька важливих питань, вони будуть е, ще такі, знаєш, філософські, але перше хочу почати з новини, яку сьогодні прочитав, я давно її такої не бачив.
Угу.
Українкам планують е, виплачувати по п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини. п'ятдесят тисяч гривень – це не так вже і багато, як для народження дитини, трошки більше тисячі доларів, але чи відбудеться це, чи направлено це на відродження демографії, і чи приймуть це закон, тому що він би зараз був дуже доречним.
Угу. Угу.
І я не знаю, яка зараз сума е, жінкам виплачується за народження дитини. Але чи це має місце бути і чи це реалізується?
Ну, десь дев'ятий, десятий місяць. Так, у нас зараз буде більше народжуватись хлопчиків. Нам потрібно піднімати,
Це навіть з езотеричної, з духовної точки зору?
ну так, чоловіків буде більше.
Є якісь способи?
Дивіться, велика смертність, тому що величезна смертність.
Угу.
Тому нам обов'язково потрібно думати про це. Хоча дуже все буде необдумано, буде здорожчання продуктів, і п'ятдесят тисяч гривень навіть на допомогу, ну, це невеликі гроші. Повірте, мамі з трьома дітьми, я знаю, скільки коштують і памперси, і скільки коштує, а особливо лікувати дітей.
Угу.
Це дуже дорого. Ось, тому, ну, відносно. У двадцять п'ятому році, можливо, так буде. Будуть, будуть намагатися якими-небудь методами, способами піднімати життя.
А тим, що зараз хочуть підняти цю суму, вже не розраховують на людей, які повернуться з-за кордону? Чи це така проміжна, проміжне вирішення ситуації, щоб трошки підняти умовно бойовий дух нашим мамам?
У нас немає виходу. Ми маємо швидко відродитись, як птаха Фенікс.
Угу.
До речі, моє, моя пісня «Фенікс», коли я її писала, я бачила, що потім придумають таку зброю під назвою «Фенікс». І мені нещодавно трапило, що на Феніксом, ракетами там чи, чи чим, я вже не пам'ятаю, збивали в Росії дуже успішно <laughs> об'єкти.
Угу. Клас, ваша пісня відродилася, як сам.
Сам символ України – це чудо птаха, птаха Фенікс. Ми всі є чудо. Українці – це чудо, це сяйво, яке що вночі, що вдень, що в скруті, що в щасті, ми завжди будемо неймовірні, ми осяємо, захопимо своєю магічною енергією.
Круто, дякую. Ще знайшов під одним із наших з вами відео такий, таке питання. Анна, чи відчуваєте ви втому від ролі провідниці? Якщо так, то що вас відновлює?
Ні, ви знаєте, спочатку мені було складно, я спала по годині, але це, можливо, було обумовлено тим, що у мене маленька була дитина. А зараз мені не вистачає. І коли я пірнаю в саме таке дно найпотужнішої енергії, так, у мене вдома Усе летить, всі телефони постійно блочаться, пральні машини, я вже не знаю. Там майстри вже всі мене знають.
Угу.
Світло ці всі само відкриває, та, да все у мене там і стукає.
Перестає працювати техніка.
А, і, і я думала, що вовк з, з, <laughs> прибіг, а воно виє, знаєте, за вікном вночі.
Ага.
Я кажу дітям, ви хоч цей, закривайте вуха, а вони кажуть, ну, у мене середня дівчинка, вона теж чує, бачить. Вона каже, мама, ти що, переработалась? Ти що? І ти, каже, спать.
Ага. Типу, що вони нічого не чують?
А та каже, а ні, а це просто я такий чую демона, оборотня.
А.
А вони ні, а мені виє вовк, і все за вікном.
Угу.
Розумієте? Тобто я вже не, не роз...
Це нормально, що зараз в українців вдома можуть вити вовки, проявлятися потусторонні сили, коли війна, духи ближче, ближче до людей?
Дуже багато духів зараз, а літом взагалі буде.
А що, що робити з ними?
Ой, Олексію, і у вас там прогулюється в ванні особливо. Ви так часто в зеркало любите дивитися, і у вас там відображається сутність, і ще є, коли от, особливо ви коли, знаєте, таким от у вас теж таке буває, що коли ображаєтесь, чи там ви всі ці енергії залишаєте в ванні, вам потрібно його хоча б святою водою протерти.
Угу. Ага.
А, дуже багато людей зараз будуть чути звуки, стуки, особливо хто дивиться Аню Атаманову, навіть не думайте, ну, не дивуйтеся, а, бо я маю високий містичний рівень, це точно. Так, у нас є дуже сильні практики в Україні, дуже класні майстри. У мене бачення а, і спілкування з сутностями, демонами, потойбічням і з мертвими. Це круто, це класно, це мій наркотик.
В багатих, в багатих людей, в наших депутатів, в Зеленського як лідера країни, я не знаю, чи є в нього дім постійний, в якому він знаходиться, до таких людей, до політиків великих, високих, теж підселяються якісь демони?
<laughs>
Вони особливі чи такі самі якісь нішеві? Чи є сутності у Зеленського дома, які поруч з ними? Бо я не прочитав таку, е, такий цей заголовок: у Зеленського немає психолога, він йому не потрібен. Цікаво, як він тоді енергію свою скидає, якщо в нього немає психолога.
А що не видно, що в людини такий дух і воля неймовірна. У нього дружина як психолог, вона все на себе бере. Я навіть дивуюся, мені шкода, як вона витримує. Олена Зеленська, вона стягує той негатив дуже в сильній мірі на себе.
Угу.
Це е, янгол-охоронець нашого президента, тому що вона поруч з ним.
І оці плітки, знаєте, що вони розлучаються, чи там ще просто дуже, дуже важко.
Не правда?
Дуже страшно важко. Маючи таку відповідальність, будучи правитель, президентом в війні, на яку напали, і стільки смертей, ну, вибачте, це взагалі, тут уже Володимир Зеленський може бути сам психологом всім, кому тільки треба. А от дружина його, вона як втомлений янгол, дуже втомлений.
Ой, як гарно, красиво ви сказали.
Так, я її так бачу.
Я...
Я дуже бачу ці страждання і скільки біля них зроду. Стосовно демонів з Верховної Ради, я бачу демона, ну, давно вже бачила, ще коли по Мастер-шеф Тищенко. Я бачила, да.
А, я тільки хотів сказати, Тищенко.
Да-да-да.
Тищенко.
У нього з середнього круга з низів, і в нього, знаєте, таке, як, ну, загубити душу, бистріше донизу. Це зловживання і шкідливими
Угу. Речовинами, грошима, владою.
речовинами, да. Взагалі, от зради, коли є тяга, знаєте, блуду, тяне в блуд, от хочеться і там, і ся, і туди, і сюди. Це ж керують нами ці демони сущності, які хочуть знищити людей, їм це присмак, неймовірний присмак, когось убити, когось там зґвалтувати чи ще щось.
Угу.
Це не про світле, тому церкви потрібно, щоб були, але правильно ми, Грегорі, в українському.
Угу.
Це щит, це захист, молитва. Я не проти церкви, чесно вам скажу. І я розумію, що і це має бути на своєму належному місці.
Коли ви когось лікуєте від якогось такого недугу, хтось приходить там, в мене підселилася сущність, сутність, демон. Ви не думаєте, що ви людині, ви її зцілюєте, але одночасно змінюєте долю, яку б людина могла пережити, прожити? В неї є доля, наприклад, у Тищенка така доля прожити з цими всіма вадами. Ми від цього його виліковуємо і, відповідно, змінюємо його долю і беремо на себе. У вас як, як це можна трактувати? Чи так це відбувається? Ви на себе берете всю долю, яку?
Ні, я на себе не беру, як я працюю. Я розпалюю кальян, і зараз я знайшла, мені сказали, як мені швидше розмовляти з цими сутностями, мені достатньо просто вугілля.
Ага. Угу.
Без кальяну вони не сильно спілкуються. На захисті мої ножі, і головне, щоб білого каміння не було. Ось цей в мене такі.
А в чому біле, біле каміння?
Не люблять вони світле, не люблять. Навіть коли я в білих кольорах, вони, їх це дратує. Червоний, от такі кольори, червоний, чорний, дуже класно. Підходить у мене навіть кальян червоного кольору.
Писав хтось з глядачів: Анно, чи бувають у вас сутички з темними магами?
Ні, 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 ні. Ні.
Темні маги, хто знає мене, вони мене, я думаю, поважають. Хто дійсно маг, вони ніколи не будуть іти, тому що це, по-перше, небезпечно.
Угу.
А навіщо, коли ми потрібні Україні? Навіщо? Ми всі різні.
Білий, чорний.
Розумний, сильний маг, він ніколи не буде битися з іншим сильним магом, тому що це дуже небезпечно і це витік, втрата енергії. Навіщо?
У вас буває таке, що ви от приходите десь, день, інтерв'ю різні, клієнти, робота, і от знесилена просто лежите? Чи ви смо?
Ні, я швидко. У мене зараз, знаєте, скільки каміння? Зразу, да. Ну, мене більш фізично виснажувало те, що мені... А, ну, скажу чесно, мені як відьмі не давалося в житті м- до мене те кохання, на яке я, яке я шукала.
Ага.
Ну, зради. Я постійно стикалася з зрадами, а це для мене неприйнятно. І тому все.
Так.
А, поки що такого чоловіка я в своєму житті не зустріла, який мог би зрозуміти людину, яка більше як не людина.
Угу.
Розумієте, біля якої можуть там різні... У мене піднімаються речі вдома, у мене крутяться, б'ються чашки по всій хаті. Ну, це правда.
А так не витримує?
Мені якщо поставити камеру в хату, то ну, я не знаю, що там.
Не витримує? Не витримує партнер поруч всіх цих містичних штук?
Я думаю, що да, у мене надсильна енергія, і тоді пробуджується зразу в ту людину, може людина і хороша, але пригають оті, ну, з вищого рівня ніколи не будуть мене чіпати.
Угу.
Ближче до диявола, князі, там ні. А от саме оці низи, де чортики, де оці такі, знаєте, що у чоловіків отак свої хвости накручують і кажуть, іди, іди туди, до от, бордель, іди, іди, кинь ту жінку, побий її, там ще щось їй скажи. Ви, особливо, коли людина хоче. У мене скільки таке було, що от починається нецензурна лексика просто на ровному місці.
Ага.
Це чортівня вилазить. І вони проти мене, от щоб мене роздратувати, а ти така, а ти перетака, а ти сяка. І в мене раніше таке було, що я, а як це? Я зараз як, я починаю там, ту-ду-ду-ду-ду, всі лампочки біля мене, все, що машина, там раз, тж. Я не могла раніше себе, кон... і зараз, от коли я люблю людину, да, а мене вона ображає, і, і вона не розуміє, що ко...
Так.
наві...
Не можна?
кого, да, куди?
Куда ж ви?
І я починаю себе ду-ду-ду-ду взривати, і в мене вже <laughs> думаю, ні-ні-ні, я тримаю цей, цей шар, бо я не можу, мені нельзя.
У вас? Угу.
<laughs>
Чортику, не на тому рівні. <laughs> Не на тому рівні ти знаходишся.
А розумні маги, вони ніколи не будуть воювати, тому що вони достойні самі для себе.
Угу.
І навіщо їм це? Значить, вони себе в собі не впевнені в своїй силі.
Угу.
Немає в канонах магії, в головній книзі, повірте, яку я читала ще з дитинства, їх є дві.
Угу.
Одна про диявола, одна про вищу світлу енергію.
Так.
Таку світлу, що сліпить, навіть коли думаєш про неї. У мене навіть трішки втратився зір, коли осліплені очі були.
Угу.
А от про диявола книга, то там сказано, що дуже культурні і виховані люди, саме от подивіться, як себе веде Володимир Путін, він же не матюкається, він же не там не напивається. От саме вищого рангу вони дуже толерантні. Їм достатньо одним поглядом вибити енергетичну людину.
Дияволи ведуть себе дуже ввічливо.
Ввічливо, дуже так, знаєте, щоб визивати симпатію до людей.
Угу.
А оце, щоб, знаєте, щоб більш таким красунчиком бути, більш так зваблювати жінок, це середній рівень, навіть нижче. Ні, ні.
Ага.
Сам диявол не любить стосунки. Щоб ви розуміли, немає. От коли світлі люблять, то вони взагалі так люблять, що можуть аж перезалюбити. Все. От тобі і те, і се, і зірку, і луну, і місяць, і сонце.
Угу.
На! А та людина що? Вона в шоці. Вона думає, ніфіга собі, це що, як це? А що це, я такий крутий?
Угу.
О, ну то тоді да. Розумієте подачу? А загалом оці більш такого високого рівня демони сутності, вони не... вони черстві, у них нема кохання.
Намагаються асоціаль, асоціальні, острові.
Холодні. Холодні.
Угу, угу, угу. Тому ми малюємо. Е, я просто для себе, якщо буду бачити якусь людину, яка себе супер яскраво веде, то, то це якесь демонічне щось.
От навіть з вас отак трошки наче, коли я почала дивитися, як такий чортик виходить, потім знову...
Ага. У мене є чортик?
Є, звісно, є.
Є. Ну, я його люблю, ми з ним нормально <laughs> живемо, ділимо квартиру. Все добре.
Сьогодні він, да, вам трошки там проявиться.
Проявиться. Добре.
<laughs> Раз ви його любите.
Будемо слідкувати. Є питання таке ще від мене, як відрізнити власну інтуїцію від голосу страху чи бажання? Часто думаю про це. Це інтуїція мені підказує не йти чи йти в це, в це місце, страх підказує не йти чи не йти в це місце, чи бажання? Що я не хочу йти, а що таке бажання?
Відсутність вигоди якоїсь. Як ви відрізняєте інтуїцію від страху? Зведемо до двох оцих.
Ви мені покажіть людину, я зразу скажу, я просканую з першого погляду, хто за нею стоїть, чи демон, чи дух, чи ще хтось.
Ага.
Ну, у мене, наприклад, в житті за моєю спиною є і серед живих мої помічники, і воїни, дуже сильні майстри.
Угу.
Вони мені завжди допомагають. Коли мені буває, що я втомлюсь, чи трошки потрібно допомогти, то ми можемо в декілька рук а, працювати.
Угу. В кожна, в кожної людини є така сутність, якась закріплена за нею. Зараз стосовно військових, останнє питання, хочу, щоб воно було таким корисним і практичним. Чи може військовий, який знаходиться на фронті, якимось чином задобрити свою сутність, яка його оберігає, щоб краще її чути, бути з нею краще в контакті і чіткіше чути? Туди не йди, сюди не ступай ногою, тут прокинься, не спи. Як задобрити свою сутність, щоб з, щоб з нею бути в контакті?
Ви знаєте, що я скажу, що я бачу? Кожна людина ходить з різними. І світлим, і темним, кого більше, кого менше, з духами, з тим, хто їх оберігає.
Угу.
Якщо загалом я бачу загальну масу, тому що це про кожну людину окремо потрібно говорити. Воїни в Україні зараз захищені світло, зоро, зо, світлим, золотим орденом янголів, воїнів.
Угу.
Вони за ними. А, і також багато дуже убитих душ. Вони своїм пластом об'єднуються і протидіють навіть техніці. Дуже багато техніки просто не туди полетить, не там лупить, не там воно щось коїться.
Угу.
А буває, кнопка клинить в той самий період, коли потрібно.
Угу. Коли треба.
Тут воюємо ми своєю силою. А ще будемо сильнішими, коли ми, тому що, як і раніше, і в творах, і церква була, і вірили в чортів. Розумієте?
Так.
Хоч Бог, хоч чорт. Дві сили ми також можемо використовувати. Не потрібно відмовлятися від церковного рар. Це те, що мені кажуть янголи.
У мене було питання, ем, я навіть цього зараз... Ем, у мене було питання, яке попередження від вас? От я його не встиг озвучити, і воно сюди дуже гарно підходить.
Мої янголи плачуть, тому що і моя бабуся, вона просила, щоб я не казала людям відрікатися від віри.
Угу.
А, мають будуватися церкви, мають люди вірити в добро. І це потрібно людям. Церква має енергію, сил. Чому самі відьми, які кажуть проти церкви, йдуть саме в церкву робити обряди? Чому?
А чим?
Ну,
Клин клином вишибають.
тому підтвердження є тому, що церква все ж таки має силу, але її потрібно спрямувати в правильному напрямку.
Угу.
Хто вірить в Бога, хто не вірить. Це, знаєте, така загальна тема. Але якщо ми маємо вірування в те, що є світла енергія, значить давати посил їй. Якщо ми віримо і вірили в церкву, то ми маємо не обов'язково ходити до церкви. Там, де зараз небезпечно, дуже багато відьм використовують цей час, коли війна, ну тут просто бери не хочу силу для і мороків, і так далі.
Угу.
Молитися в душі. Молитися в церкві я раджу дев'яностий псалом навіть військовим скласти біля серця і буде оберігати їх, хто вірить.
Угу. У нас попереду червень. А це не тільки червень, це ще й літо, величезний відрізок. Багато людей покладає надію на літо, як на момент, в який заключиться якесь перемир'я, чи ми станемо бачити, як, як закінчиться ця війна. Звісно, пам'ятаємо, що двадцять п'ятий рік, рік перемовин. Можна невеличке послання від вас на картах, якісь е, основні моменти, які нас чекають, і чого е, слід м, опасатися, як це, е, уникати. Це літо для українців, це буде про що? Про спеку, стійкість, вибухи.
Ні, буде коливання.
От про що?
Енергія коливає.
Про що для нас буде це літо?
Всі стихії зараз працюють в Україні на захист нашого народу.
Угу.
Тому я казала в попередніх ефірах, хто дивиться, хто постійний мій глядач, що оці м, затяжні дощі на користь нам. Тому що багато дуже хімії було.
Супер.
Так, можна сказати, що віруси, але давайте більш будемо глобальніше дивитися. Змиває хімію, ту, яку було для рака випущено, крові і так далі. Київ під ризиком, але домовленості по-любому постійно будуть домовленості, домовленості, домовленості. У двадцять п'ятому році, бачите, буде ключик, коли ми хоч якось, ну, щось там да, домовимося. А от за Крим, отут іще взагалі, ще треба, будуть підключатися інші країни. І буде м, скоро спалах, пожежі, великі пожежі. Я казала про ураган, де він у нас був недавно, не пам'ятаю, я забуваю дуже.
Угу.
Багато інформації. Бачите, багато смертей від льоду, танення льоду.
Угу.
І це на двадцять один до сорок четвертого року. Якщо казати так про коридор, це не про війну в Україні, це взагалі для світу.
Ага.
Для світу.
Це великий термін до сорок четвертого року.
Небезпека танення льоду, льодовиків принесе велику катастрофу. Буде що багато пожеж, що багато води, буде затоплення територій. Будуть, на жаль, союзи. В якому вигляді? Потім будемо говорити, але союзи будуть.
Угу. А чого, на жаль?
Домовленості, <laughs> домовленості будуть. Ось, розумієте, йде для усього світу зараз і по планетам. Якщо взяти астрологію, то за, саме зараз такий більш агресивний, напружений буде момент.
Угу.
Він, цей цикл буде відлитися до майже січня.
Угу.
Майже січня. І е, дуже потрібно зараз е, включати людям мудрість. Тільки мудрість може нас врятувати і боятися вірусів, інфекцій. Змій же ж.
Берегтися.
Так, так.
Берегтися, боятися, берегтися. Друзі, такий прогноз, такий прогноз. Будьте уважні, думайте, слухайте, вчитуйтеся, слухайте свою інтуїцію. Анну Атаманову слухайте, підписуйтесь на всі соцмережі. Якщо є особисті якісь питання, можете Анечки поставити. Наостанок, два-три слова для нас хороших. Ви коли починаєте щось бажати, розтікається.
Любов все зцілить, любов все трансформує. Зараз такий етап переродження людства в нову епоху, в нову еру. Ми переходимо з більш а, збагаченими знаннями про потойбіччя, про Всесвіт. Він є ширший, він є більший навіть після е, втрати тілесної форми продовжується життя. Тому страх зараз ми вже здолали.
Угу.
Ще трішки залишилось. І завжди вірити в хороше, сподіватися, що настане хороше. І всім цього бажаю.
Дякую, дякую дуже. Дорогі друзі, у нас в гостях була біла відьма Анна Атаманова. Підписуйтесь на всі її соцмережі, поставте питання в коментарі під цим відео. Розкажіть, як ви в контакті зі своїми сутностями, як ви їх годуєте, може ви вдома щось чуєте, бачите. Будьте обережні, бо можна, можна піти на поводу і зайти не туди, куди треба. Я зараз поза ефіром Ванечки запитаю, що робити зі своїми, ось цими, щоб з ними жити в ладу. Поки що все. Побачимось в одному з наступних відео на каналі People Life. Підписуйтесь, пришліть це відео своїм друзям, бережіть себе, Україна переможе. До зустрічі, бувайте.